Усім привіт! У цьому відео трішки детальніше розкажу за розширення, додатковий функціонал для PocketOption. Ось тут також є меню швидкого доступу. Як бачите, ось так швиденько можна по усіх OTC активах пройтися, відкрити те, що треба. Але основний функціонал знаходиться ось тут. Його можна вмикати, вимикати. Також у кінці відео я поділюся, як безкоштовно підключити собі це розширення, щоб було більше комфорту. Одна з основних функцій, без якої зараз важко уявити своє життя на OTC ринку, це те, що можна гортати активи просто клавіатурою ось так, стрілочками, просто вверх-вниз собі гортаєш і з кайфом. Також перемикатися вправо-вліво стрілочками між сировинами, криптою, акціями теж дуже зручно. Не треба клацати мишкою, ну, економить час, економить сили, кайф. І ще достатньо багато функціоналу, але не хочу затягувати відео, тому просто переходите в наш телеграм-канал, пишете мені в особисті «хочу розширення», і я одразу вам його скидаю, ви собі його підключаєте. Все максимально просто, все безкоштовно, нічого не треба платити, не треба ніде реєструватися, просто написати «хочу розширення» на Moontrade.